Сьогодні ми спробуємо всі атракціони в цьому парку. Усім привіт! І сьогодні у нас влог. Сьогодні субота, тому приємного перегляду. Тож, почнемо з раночка, да? Так, швидесенький get ready with me, да, йоу. Е, да, і привітання зараз буду записувати. Хлопець подарував. Я взагалі останнім часом не е, фарбуюсь е, туш'ю. Ось, тільки ролером. Ну, він як акцент, акцент, акцент робить. І мені достатньо. Хайлайтер буду наносити. В мене хто його знає? Ось такий прикольний. Да, все. Зараз вже будемо їхати. Ну, щоб з космосу бачили. Я сьогодні цілий день слухаю фонк. Це нормально для моєї психіки? Мені е, здається, що це сильно багато. Ай, витираємо, витираємо. Дивіться. Дивіться, дивіться. Так. Вона на камеру, на камері, в камері виглядає більш яскраво, ніж здорово, ніж у житті. У житті вона більш натуральна. А, контур, олівець. М-м, забули. Отакий від ламель. Після тренування все волосся вологе. Мене трішки це бісе.
Ну, нос це просто з космосу, я ж казала. Давно не носила крабик. Вибачте, а що ви хотіли після тренування за причесон? Да. А, цей шарик висить в нас з двадцятого квітня. Зараз червень. І то, яке число зараз? Я не знаю. Ну, двадцяте точно. Коротше. Це мій Аркаша, він вже дорослий. Коротше, зараз трішечки мене може бути не видно, тому я вставлю свою фотографію, ну, щоб ви бачили мене. Ось, і я хотіла сказати, що давно не виходили відео на канал. В плані, ну, дуже давно. Е, ну, типу, влог з мого день народження вийшов десь, ну, півроку тому, будемо чесні. Тому я хотіла б затронути такі теми, як брекети або якось карате. Наприклад, я за ці півроку здавала атестацію, ось, і хотіла б зняти а, про це відео, змонтувати, но матеріалу дуже мало. І, і про брекети теж хотіла розповісти, хто хотів би вставити їх, або, ну, боїться там ціну, там таке. Ось, тому, якщо вам буде цікаво, ставте вподобайку. Чи наш атракціон це ось такий для дітей, на жаль. Бо я вже сіла, а мені е, інструктор сказав, що ну, там є такі ж качелі, але для більш дорослих дівчат. Ми знайшли сто доларів. Йдемо бити татуювання. Ось така фотозона. Тут взагалі їх дуже багато. Ось. Там теж. А я змогла зняти ліпсінг. Мене це дуже радує. Ми вже чекаємо чергу. Залишилось дві хвилини. І ми будемо заходити на десять хвилин. Ось, знайшли ще більший батут, там дев'ять метрів. Ось, он там де ось. Будемо йти і пригати теж. Там велика черга, тому батьки пішли займати чергу. Ось.
Коротше, стоїмо ми з братом, займаємо чергу. Інструктор каже, що типу зараз вийдуть діти, які вже попригали, а потім ви зайдете. І значить, ми чекаємо, на що там діти нормально виходять через головний вхід. На що дівочка, дівочка, <laughs> дівчинка, вона просто бере і, е, ну, щоб вийти через головний вхід, вона виходить до своєї яжмамки через якусь преграду, перелазить, там переступає наші кросовки. Ось, а ми ж стоїмо, я ще її не помічаю, ну, господи, вона така мелка. Ну, мелка, ну вона десь віком як Ростик. В итоге ця яжмамка говорить, типу, ну люди ж не вміють якби уступати, пропускати людей. От, їм треба вухи, вухи промити. Я ж зрозуміла, що це мій адрес. Ось, я нічого не подала виду. Ось. Ну, що позвонила мамі, мама сказала, що, типу, треба так і відповідати їй. Ну, коротше, вона повне дерьмо.
Коротше, про яжмамку історія закінчилась, а ось такі батути ми вже бачимо на своєму горизонті. Вон ще великі. Кайф! Якщо чесно, я вже напригалась, но на ось ту штуку пригнуть отут. Я б, я б захотіла. А, да. Ну я вже напригалась. Зараз, якщо буду пригати, то знімати куртку, бо це не, не, неможливо, коротше, да.
Потім ми знайшли пепсі, відмітили їх в інстаграм, і в нас була можливість покрутити колесо фортуни.
Так, друзяки, побували ось тут. Подивилися, які басейни є. Ось температуру басейнів ось тут. Ага. Як це називається? Це, це, це гамаки? Ну, гамаки, да. Ось подивилися, вода не дуже тепла, більш холодна. Ось, ну воно ж зі шланга все тече. Ось такий вайб. Да, качаються на каруселі. А, ну та карусель більш для взрослих. Ну, як тут інструктор казав. Ось. Зараз шукаємо. Ми крутили колесо а, фортуни з Пепсі. Ось тут вставлю. Зараз шукаємо таке ж колесо фортуни, тільки з Лейс. Мені попався а, стікер на телефон. Ось. Тут теж фотографію прикріплю. Взагалі дуже багато батутів різних, шариків, іграшок. Все для дітей. Гарна картина. Ми знайшли Лейс. Он. Спанч Боб.
Там щось цікавіше треба зробити. Картопляник треба закинути. Або он мішочки. Давай, похвастайся. От.
Ну, коротше говоря, пішли по другому кругу вже тільки з Ростиком і на інших акаунтах відмічати Пепсі.
Як вам мій голос, пишіть в коментарях.
А що було далі? Чесно, такого ніхто не очікував. І я теж. Просто бачу ось це, ось це і вже сиджу на троні.
A few moments later.
Ух. Мій результат. Я зав'язала крабик, тому не дуже видно. Але мені дуже подобається.
Маленька відсилочка, хто поняв, тот пише в Ось тут самий треш. Ми чекали цей батут чотири години. Окремий респект моїй мамі, яка простояла чотири години, поки ми там ходили, гуляли, пригали на інших батутах. Ось до нас ще підходили різні люди, сварились з нами. Ви все зрозуміли, це головне. Зато дитина довольна, вона попригала на батутах. Лайк.
Так, друзі, мої батьки пішли поки що. А я вам хотіла показати свою зачіску. Значить, ось тут в нас е- жовто-фіолетові такі пасма. Ось тут сердечко, ось тут кілечко і сердечко. І ось тут точно так же. Значить, хотіла б сказати е- з плюсів. Я ж ходжу на карате, і мені дуже складно чолочку якось, ну, самі розумієте, зібрати. Ось, або приходиться там все отак залізувати, або тільки хвіст зверху. Ось, і косички це просто неймовірно, тому що ти робиш ось так, і все, в тебе чолочка нормально, волосся нормально, і взагалі просто топ. Ходити я з ними буду десь місяць, мабуть, менше, ну, подивимось. Ось, ну, така розвлікалочка. Мені все подобається. Якби, да, я хотіла не всі воло... не все волосся, но а, таймінг сказав ні. Ось, типу, вони вже не вспіють. Е, а, ще я робила якби все волосся, і я вплітала нитки, там в'язати якимись нитками. Ось.
А це у нас канікалон вроді. Вот. І якщо буду вплітати, то буду нитки вплітати, тому що вони більш м'які і більш натуральні, я не знаю. Ось, і ще я хотіла сказати, що хотіла набити тату, тут можна. Ось. Не назавжди, звісно ж. А, тимчасово. Ось, ну. Коротше, одним словом, все вже закривається. Я не вспіла ні набити татуїровку, ні зробити е, всі волоси. Ну, я не дуже хотіла всі волоси. Ну, я хотіла всі волоси, але я передумала, я вже не хочу всі волоси, мені все устраює. Да, я зараз забираю брата і ми йдемо е, до басейну. Ось тут, як я вже показувала, є басейн, але ми купатися не будемо, тому що дуже холодно. Ну, на цьому, ну і на цьому наш вечір закінчується, і влог теж. Дякую, що додивилися його до кінця. Дуже вас люблю і обожнюю, тому всім до нових зустріч, всім па-па! Пока! До речі, ці чіпси з фальшивкою, я їх роздам друзям і розіграю їх. Тому реакцію якби в шортах, да, е, пока.